Небесний Отче, підношу до Тебе свою дочку. Я її дуже сильно люблю, тож потурбуйся про неї, Господи. Покрий її своїми благословеннями і захистом. Звільни мене від бажання підкорити її власній волі. Покажи, як маю захищати її та вести до мудрості. Нехай вона почувається улюбленою. Даруй мені ласку любити її такою, якою вона є. Дай їй пізнати, що є царівною в царстві, значно більшому, аніж казкове, в царстві, де є великий цар, який володарює справедливо і милосердно. Нехай вона буде міцно закорінена у Твоєму слові, випромінюй ніжність та лагідність, а Твоя любов завжди наповнює її життя і серце. Марії, милосердна мати, будь для моєї дочки прикладом і захистом. Амінь. Молю тебе, о Діво Пресвята, даруй здоров'я донечці моїй. Ти знаєш, про що душа мріє. Дай в житті їй побільше ясних днів. Прошу їй щастя, краси, удачі і багато-багато радісних хвилин. І нехай вона трохи менше гірко плаче, і нехай життя щасливо біжить. А якщо раптом когось ненароком вона образить, злоби не тая, я знаю, буде для неї уроком свята строгість і любов твоя. І якщо вона по слабкості душевній не відразу шлях свій в житті знайде, ти допоможи молитвою щоденною повернути до тебе душі її політ. Амінь.
Небесний Отче, підношу до Тебе свою дочку. Я її дуже сильно люблю. Тож потурбуйся про неї, Господи, покрий її своїми благословеннями і захистом. Звільни мене від бажання підкорити її власній волі. Покажи, як маю захищати її та вести до мудрості. Нехай вона почувається улюбленою донечкою. Небесний Отче, даруй мені ласку любити її такою, якою вона є. Небесний Отче, дай їй пізнати, що моя донечка є царівною в царстві значно більшому, аніж казкове, в царстві, де є великий цар, який володарює справедливо й милосердно. Небесний Отче, нехай моя донечка буде міцно закорінена у Твоєму слові. Нехай моя донечка випромінює ніжність та лагідність, а Твоя любов завжди наповнює її життя і серце. Маріє, милосердна мати, і ти будь для моєї донечки прикладом і захистом. І нехай буде так, і нехай буде так, і нехай буде так. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.